Вітаю всіх глядачів мого каналу. Достатньо часто звертаються до мене по ремонту підігріву сидінь. Я завжди пропоную клієнтам купляти самим матеріали, ці от грілки, бо я не знаю, як зшито сидіння, тобто клієнт бачить свою машину і може відразу відреагувати по положенню прошивки на сидінні, обшивки. І тоді придбати нужний мат. На що потрібно звертати увагу при купівлі нагрівательних елементів при ремонті підігріва сидіння штатного. В своїх відео я казав, що вони існують проводні і з вуглеволокна. Цей мат з вуглеволокна, він, бачимо, ось такий суцільний, нитки, які проводять електричний струм. І тут дві шинки по боках. Зараз займаюся ремонтом підігріва сидіння на автомобілі Toyota Venza. Розібрав його, зняв і хочу показати, який там мат встановлений. Завжди починаю з сідушки. Тут нагрівальний елемент закріплений на обшивці сидіння. Тобто це у нас шкіра, і він тут зафіксований. Ну, з часом трохи він тут повідривався і, бачимо, трохи скукожився. Ця сторона більш рівна ще. На спинці нагрівальний мат цілий, а тут не робить. Але я завжди замінюю обидва мати, бо опір рідного мата і опір універсального мата може різнитися, і тому вони будуть по-різному гріти. Ну і опять-таки там же мат теж він не новий, тому невідомо, скільки він ще пропрацює. Тому замінюю і там, і там. Тут у нас сидіння зібрано скобками. Ось вони, я їх вже порівняв. І назад буду повертати. Для того, щоб закріпити новий нагрівальний мат, ну, він йде на скотчі двосторонньому, ось я його приліпив. І в місцях, де кріплення скобок, зробив отвіри. Тобто прорізав ножем, вирізав такі кусочки. І бачимо, там, де я вирізав, то ось ця частина гріть не буде. Тобто воно буде якось отак розходитись. Ну, там воно хвилясто не йде, перетинається. Не знаю, як там спинка ще доведеться. Буває, що тут посередині не скобки, а ліпучка йде. Ну, сліплюються матеріали. Якщо там ліпучка, то це буде взагалі проблема закріплення цього мату, бо він суцільний, і якщо я тут все проріжу, то він взагалі гріти не буде. Тому, якщо там ліпучка, то доведеться просто мат встановлювати ціліком, ну а тут вже триматися нічого не буде. А тому при виборі мату звертаємо увагу, як у вас пошито. Тобто або такі вертикальні стрічки у вас існують на сидіннях, на спинці, або горизонтальні. Якщо вертикальні стрічки, то можна купити проводний мат. Я встановлював на китайський автомобіль. Клієнт купив, то там проводний йде з двох сторін тільки, а посередині там нічого немає. Тобто можна просто розрізати від краю до краю, і якщо тут ліпучка, то ліпучки нічого заважати не буде. Ну там гріє якби двома полосками вона. Тут в плані нагріву, скажімо, трохи краще буде, бо ну, більше поверхні, как би, да? Але, скажімо, опір цього мату, він у нас трохи завеликий. Приєднаємо мультиметр. Так, в FNIRSI робив огляд на нього. DMT-99. Так, ось приєднав щупи і бачимо, опір у нас 13 омів. А якщо ми зараз поміряємо на спинці, бачимо, що тут у нас 4,3 Ома. Тобто цей мат буде гріти сильніше, ніж той, бо опір у них майже в 3 рази різний. А приєднано вони паралельно. Якби приєднано було послідовно, тоді б цей мат би грів, а той мат би не грів. Тому доводиться встановлювати два елементи нагрівальних, щоб їх уравняти, їх ступінь нагрівання. Так, ну ось я вам розказав, на що потрібно звертати увагу при купівлі нагрівательних елементів при ремонті підігріва сидіння штатного. До речі, штатний підігрів я не викидаю, бо частіше за все в ньому ще йде терморезистор, який регулює степінь його нагрівання. То цей терморезистор треба зберігати, ну, щоб у подальшому вся схема електронна вона працювала. Якщо ми все відріжемо і просто приладнаємо наш універсальний мат, то взагалі система може не запрацювати. Тобто вона включиться, не побачить опір, який там є, і може вимкнутися. А потім будете думати, чому ж воно не робить. Бо ви не зберегли заводську електросхему. Тому все лишаємо. Ну, єдине, що це ми замінюємо сам нагрівальний елемент. Тобто вираховуємо дроти, які йдуть на нагрівальний елемент, до них приєднуємо дроти від нового нагрівального елементу.
Так, ну, якщо лишились питання, може щось не так розповів, не все доходчиво, понятно, то задавайте питання. На цьому буду завершувати. Ставимо вподобайки, підписуємось, поширюємо відео, а я і далі буду для вас знімати цікаве відео. Сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей!